Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні е, ми з вами вертаємося домой. Хто бачив прошлі мої відео, то знає, що я в, на дачі. І зараз <laughs> Мілана ще спить. І ми вертаємося додому. Мілана, звісно ж, буде у мене останеться, тому що вона приїхала з України і квартиру собі ще не придбала. Ну, вона скоро знову уїжджає. І от такої в нас справи. А вертаємося ми геть, тому що вже канікули закінчились, і ми відправляємося вже завтра в школу. Ну, хтось в школу, ну, а я в коледж. Хто не знає, я учусь на врача. Тому так. Е, зараз я йду будити Мілану, але <laughs> спочатку я пойду умоюсь, конечно. А, і буду уже, уже, уже буду щось той придумувати. Я хочу пока, ой, умыться, позавтракать і буду туди уже будити Мілану. Так, все. Ходімо готувати щось покушати. Тут куча посуду з вчорашнього дня. Майже весь день вчора ми віддихали, нічо, нічим таким не займались. Е, хотілося б приготувати щось таке легке, але тут нема сковороди. Ну, взагалі. Але зато є така пательня, на якій ми, може, зараз постараємося вжарити яйця. Так, давайте ми яйця достягнемо. Так. Ну, на жаль, я бачу, що не дуже яйця хочуть ці жарити, ну всі вжарять. Так. Е- а до яйців я зроблю нам канапки з сиром. Так. Доброе утречко. Іду я вмиватися, чистити зубки і надіюсь, що вже приготували щось покушати, тому що я жесть яка голодна.
Все. Тепер біжу до кухню. Надію, що Міл... Моніка вже щось приготувала. Моніка! Добрий ранок, Соня. Ай, пам'ятаю, як ти мене колись назвала Соня. Кстати, теж у зимовий час. Ну, та бо ти завжди Соня.